Цирк «Вогник» дирекції пересувних циркових колективів почав свої гастролі. До Кривого Рогу приїхав із програмою «Вогник незламності». Коли почалася війна, артисти були на гастролях в Херсонській області. Їхній цирк знаходився біля Т Р Ц «Фабрика», що згорів у перші дні окупації. Вісім місяців та дванадцять днів двоє працівників колективу охороняли цирк, поки не прийшли Зе Ес У. Адміністратор дирекції пересувних циркових колективів Владислав Голуб згадує, що це були дуже важкі місяці. Чоловік навіть зазнав поранення.
Ми стояли в такому місті, через п'ять кілометрів Антоновський міст, а за десять кілометрів знаходиться Чорнобаївка. Ото все, що летіло, воно летіло якраз над нами. То там це не був відпочинок, це були нерви. А от зараз, коли ми почали працювати, так воно хоч трохи відлягло. І то, що все назбиралося за цей час, воно оце зараз все виходить, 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 і ми стараємося направити це в роботу.
Після деокупації колектив зібрали, створили програму і почали виступати спочатку у Запоріжжі, а зараз у Дніпропетровській області.
Це все така тварин шуму все ж таки циркове мистецтво в театрі,
Дирекція нараховує одинадцять циркових колективів. Не всі артисти змогли повернутися до роботи.
студенти, діти. За час війни дуже багато артистів були змушені евакуюватися за кордон. У нас дуже багато з Маріуполя спасалися, тікали, виїхали. Досить багато з Бахмута, це сильні, серйозні артисти, які працювали в стаціонарних цирках з потужними цирковими номерами, змушені просто виїхати ті Франції, ті ще десь, по всьому світу розкидані. Але ми не дуже багато втратили людей, але є й нові, підбираємо нових, створюємо нові номера.
Зараз у програмі цирку жонглери, повітряні гімнасти, мім-ілюзіоніст, клоун, але тварин немає. Циркова родина Коваленків після двох місяців окупації у Херсоні виїхала додому у рідне місто – Ізюм, але тоді там ще було небезпечно.
На той момент він був окупований, і центра міста взагалі там не було, ніяких будівель вцілілих в центрі міста взагалі не було і зараз немає.
Наша будівля теж постраждала, вікна повилітали. Ну, класична ситуація. Але сам будинок цілий. От. Ми жили у знайомих десь півроку, а потім виїхали на роботу. Ми виїхали без нічого, без реквізиту, без речей, без одягу, без нічого. От що, що було, змогли виїхати. При виїзді нас шманали, як кажуть, роздягали.
Мім-ілюзіоніст гастролював за кордоном, але коли повернувся в Україну, почалася війна. На той час чоловік працював з цирковим колективом «Вогні Києва».
Ми сиділи в Житомирській області, в місті Барановка. Е, Повинні були виїжджати на концерт. Ну, проснулися від того, що над нами пролетіли ракети ночі. І Зрозуміло, що почалася війна. Ну, ми з перших днів е, колективом пішли в тероборону, допомагали строїти блокпости, бліндажі. Тобто займалися чим-то. Дирекція, слава Богу, що давала гроші, якусь мінімалку, ну, хоча б було за що жити. І в травні місяці, як тільки щось приутихло, ми почали потихоньку виїхати, виїжджати працювати.
Циркачі працюють по всій Україні – у стаціонарних цирках, в шапіто і на сценах та навіть в містах, де відсутні стаціонарні цирки. Після восьми місяців без сцени артисти задоволені можливості презентувати свою програму в Криворізькому театрі Шевченка. Можливості хоч на якийсь час повернутися у світ без війни радіють і глядачі. Аліна Чистосердова, Владислав Талалай. Постфактум.